Не треба постійно їздити на хімчистку салоном, якщо у вас є цей автомобільний пилосос STHOR вісімдесят два дев'ятсот сімдесят. Компактний, потужний і впорається з будь-яким брудом. Потужність двигуна сто ват і сила всмоктування у п'ять і п'ять кілопаскалів. Легко видалить пісок, пил, волосся та дрібні крихти. При цьому його вага лише вісімсот вісімдесят грамів, що робить прибирання легким і комфортним. До комплекту входять чотири насадки та гнучкий шланг завдовжки шістдесят п'ять сантиметрів, завдяки чому легко дістатися навіть у найбільш важкодоступні куточки салону. Пилосос має сучасний фільтр HEPA, що утримує дрібні частинки пилу та алергени, тому повітря завжди залишається свіжим. І найголовніше, він повністю автономний, адже живиться від акумулятора одинадцять вольт ємністю два і шість ампер годин, що гарантує тривалу роботу без підзарядки. Повний заряд батареї займає мінімум часу, тож пилосос завжди готовий до роботи. Ще один важливий плюс – це продуманий дизайн та максимальна компактність. Усі аксесуари легко поміщаються в тканинну сумку, що йде в комплекті. Її зручно возити в багажнику, щоб пилосос був під рукою саме тоді, коли він потрібен. Замовити його ви можете в інтернет-магазині Lido.